Чисто, не повторюй дома, чисто для експерименту. Все, давай перевіримо. Привіт, я Сергій, це Chernobylite, і ми з вами продовжуємо з того, з чого <laughs> почали попередню серію. А саме зі спання, відпочинку і сподівання на черговий кошмар. Як би це дивно не звучало. І знову сподівання не справдились.
Igor, wake up!
Ігор, прокидайся!
I'm awake, I think.
Я не сплю, я думаю.
Meet me in the Red Forest.
Зустрінемося в Червоному лісі.
Time to learn about your past.
Пора дізнатися твоє минуле.
So, just like always?
То що, як завжди? Цікаво, чому вона зі скрипкою. Що це взагалі має бути? Так, а може вона щось з'явилося? А, ось, дивіться, у нас... О, у нас щось тут з'явилось. Давайте зараз будемо дивитися. Так, Тетяна зникла незадовго до Чорнобильської катастрофи, тому її зникнення ніяк не пов'язане з евакуацією, що послідувала за цим інцидентом. Що ж з нею сталося і хто в цьому замішаний? У нас є два факти і два докази. Так, що ти нам напишеш? А, я зрозумів. Тут пишеться взагалі те саме, що вже було. Да, дословно. Часто зустрічалися в кафе Прип'ять. Ясно, понятно, це нам поки не цікаво. Добре. Ходім до Олівера. У нас, здається, є все, патрони. У нас є бажання проходити далі. Ми, до речі, минулого разу не підірвали дугу. Але якщо хтось її підірвав, то напишіть, що сталося після цього. Дуже цікаво. А поки що у нас тіммейтів теж нікого нема. Так, поки що зарано на пограбування, давай поговоримо з Олівером.
What's our next move, boss?
Який наш наступний крок, бос? Так, з правильним спорядженням більше шансів. О, до речі, у нас аналізатор. Ось, у нас є лутбокс. Зачекай, у нас же ще є лутбокс, який нам вчора подарував. Що це? Трави і трави. Ну, такої. Чесно кажучи, я трошки засмучений. Флешка, яку ми отримали, радар дуга, щоб значно поліпшити потужність аналізатора. Chernobylite, генератор порталів і аналізатор. Нам би, до речі, підлікуватися. Трави, трави, хліб, гриби.
Так, давайте зараз ми спробуємо зробити аптечку. А для цього нам потрібно... Ага, для цього нам потрібно тут збудувати, правильно я розумію? Угу. Так, модернізація бази. Так, ні, значить не бази. Інвентар. Так. Для крафту. Плита, цілюща мазь. Угу. О, нам потрібна лабораторія. І вона у нас, до речі, ось якраз є. Ми тебе повернемо ось так. А, ми, в принципі, можемо тебе так і поставити. Не думаю, що нам сильно треба буде ходити до цього столу. Так, давайте зробимо Аптечка мінусує психічний стан. А алкоголь покращує. Ні, ну, блін, це я взагалі з цим не згоден. Треба знайти якийсь інший спосіб покращити свій психічний стан. Добре, давайте зробимо один протирадіаційний препарат і дофіга аптечок. Так. Чисто про всяк випадок. Все, ми зробили дофіга аптечок. Тепер давайте ми... Що це? Один. Один. А, ось. По три вони стакаються, так? Угу. Так, добре, у нас є аптечка, алкоголь, але давайте з'їмо аптечку. Як? F. В смислі, ця одна аптечка так мало покращує? Ну, ладно, там розберемося. А що таке 1, 2, 4? Що таке 4? А, це здається, нам. Угу, нам радіацію пошкодило. Так? Да, нам пошкодило, я зрозумів. Все, добре, нам пошкодило радіацію. І тепер я можу використати аптечку. Де там я тебе бачив? Ось. І має повністю залічити, да? Угу. Все, чудово. З цим розібралися.
Let's make it happen.
Здійснимо це. Давай обладнання, в тебе є дробовик. Можеш дати аптечку.
Ну, хай буде в тебе. А, це так не працює. Ну, звиняй, бронежилета поки що в мене немає, так щоб тобі. Да. Так, щоб тобі його зробити, в мене такого нема. Добре.
Let's do this.
Давай зробимо це. Пішли. Будемо визначати місії. Зона відчуження змінюється під впливом ваших рішень і прогресу, якого ви досягаєте. Якщо ви бачите більше гелікоптерів в небі і більше патрулів НАР, краще підготуйтеся до бою. Під час місії вам обов'язково зустрінеться більше солдатів із кращим спорядженням. А якщо ви бачите більше чорнобиліта навколо електростанції, то шанси зустріти монстрів збільшуються. Плин часу також впливає на зону відчуження. Вона стає все більш радіоактивною, а збільшення кількості частинок чорнобиліта в повітрі підвищує частоту бурь. Побудуйте в зоні спеціальні пристрої, щоб протистояти цим силам природи або навіть повністю звернути їх назад. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну, вертушки бачу. Так. На полювання на монстра. Угу. А давайте сходимо реально на полювання на монстра. Мені прям цікаво. Да, ти підеш? А ти підеш у нас. Зараз побачимо, куди ти підеш. Охолоджувальна 66, 99 боєприпасів або аптечки. Ну, отлично, йди за патронами. Чи що? Ні, давай краще за медикаментами, да. Іди краще за медикаментами, а ми сходимо на полювання. Побачимо, що з цього вийде. Так. У нас же ж. <laughs> Зараза, я забув, що віддав йому свій драбадан. Хотів такий попафосничать, мол, у нас же ще є дробовик, зараз ми йому наваляємо. Нічого. У нас є револьвер з глушником. <laughs> Глушником. З глушником. І у нас є калаш, здається, так. Так, десь по обіді. У нас тут тільки дві точки зацікавленості, і як же мене бісить це освітлення. Секунду. Ладно, будемо з тим, що є, бо це так також не можна. Це вже задовбало просто. О, а я тут був. Це до цієї хатинки. Блукав не так давно. А, стривай, тут більше, ніж одна точка.
Нам сюди. О, Євгеній, наш друг. Так що давайте спочатку сходимо сюди. Певно, а ну зараз. У мене ж є карта. Сюди я маю вийти на дорогу якусь. О, ми бігцем пройшли, навіть не зарадіоактивнічали. Ми тут були, тут, в принципі, ми цих зачистили, здається, і нікого тут бути не має. Точніше, не повинно. Блін, я не розумію, який це. Це вечеріє чи що? Ненавиджу цих ляльок. Я їх закрив.
Run while you still.
Біжи, поки ще можеш. Ця лялька дійсно говорить. Або я бохнувся головою. Ні, ми ж вчений, ми раціональні, давай.
I must be tired.
Я, напевно, втомився.
This doll isn't really talking, is it?
Ця лялька насправді не розмовляє, так?
You're making a big mistake.
Ти робиш велику помилку, нащо ти сюди прийшов?
Why did you come here? Watch out for him. He can do you serious harm.
Стережись його, він може тобі нашкодити.
You will only find pain here.
Ти знайдеш тут тільки біль. Щоб це не було, я не буду слухати цю маячню. Ха, ця штука намагається мене прогнати. Фігушки.
No, no fucking way I'm abandoning Tatiana now.
Ні, ні за що, сука, я тебе не залишу.
He is coming, Igor.
Він іде, Ігор.
He's close.
Хто йде? Куди йде? Зате мені дали новий рівень. Новий мені дали, і я збережусь про всяк випадок і дістану зброю. Не про всяк випадок. Ну, я чую тільки, як щось крапає. А тут щось є? Двері? Ні. Так, окей, ми поспілкувалися з лялькою. Вона нас налякала. Ну, не хочу. Колись потім сюди зайдемо. Ще сходимо сюди.
Huh? It's probably a rat or something.
Щур або ще щось, сказав боєць нар, якого я не бачу.
Погано, що не підсвічує ворогів. Оце прям дуже погано. Бо було б дуже зручно, якби підсвічувало. Так, ти де? Де ти є і чому я тебе не бачу? І навіть не чую. А ну? Ай, ну і Бог з тобою. Ворогів не видно, але принаймні, якщо що раптом що, то я побачу значок, індикацію, що мене помітили.
I, Tatiana Amelieva,
Я Тетяна Амелієва. Ну, молодець. А мені що з цим робить? Тут скрізь радіація, ясно. Гляну по карті, як сюди можна зайти. Туди.
take you, Igor Khymynuk, as my wedded husband, and I promise you love, honor, and respect, to be faithful to you and not to forsake you until death do us part.
Беру тебе, Ігоря Хименюка, в законні чоловіки, і обіцяю тобі кохання, честь і повагу. Бути вірною тобі і не залишити тебе, поки смерть не розлучить нас. То що, тебе вже тут поховали, виходить, чи як? Чи це мене вже тут поховали, я досі не знаю. <laughs> Нічого нема. Що це? Що це таке і що мені з ним робити? Ну, 22 метри прямо. Що там? Якась червона накидка. Ну, я тут. Я ніфіга не розумію. Ну, я відійшов. З'явилась? Ні.
Нічого не ясно. Ладно, Бог з ним. Пішли полювати на монстрів. Ну або монстри підуть полювати на мене. Хто знає, як воно там складеться. В будь-якому випадку у мене є цілих 60 патронів. Алло, кис-кис-кис-кис, іди сюди. Ти де? Даже не так, ти хто? Для начала. Куда ти мені показуєш? Ти десь тут. А де? Думаю, десь там в дворі, да? Мене прям щось трошки підмурашує. О, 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 бачу тебе, бачу. Привіт. Ти який шустрий? Ти який шустрий? Ти що, чорнохвост? А ну уймись! Уймись, сказав. Отстань від мене. Отстань. Отстань, кажу. Ого, він мене покрошив. Бляха, зберегло. Оце ти мене покрошив. Я щось не ожидав. Три чорноболіта мені дали. Не, ну спасибо, конечно, но бляхи. Хто? Хто? Шумить. Тут. Оце ти покрошив, конечно. Нам треба антирадіаційні препарати тепер. А, це я зрозумів. Тепер мене, коли по краям з'являється така фігня, це значить, що в мене скоро кукуха поїде. Ясно. Давайте супчику хлібнем. А, це цілюща мазь, зачекай, а де в мене? Ну, окей. Чисто, не повторюй дома, чисто для експерименту. Все, давай перевіримо.
Зараза, хорошо работає. <laughs> Але не роби так. Тільки якщо раптом на тебе нападе отака велика зелена фігня з великим зеленим мозком, от тоді можеш 10 грам якогось вкусного там, умовного там коньячку випити. А так не роби такого. Алкаха зло, наркота зло, а куриво вообще зло. Саме злюще зло. Я так поняв, все, ми тут все зробили, пішли на базу. Так що ти дивись мені, помни. Саме головне ЗОЖ. І в тому числі і здоровий. Зачекай, українського ЗСЖ. Здоровий спосіб життя. ЗСЖ, головне ЗСЖ. О, молодець. Так, давайте ми зараз поділимо пайку на обичну. Та в смислі не дуже зручна, ну ти задовбав. Не нервуй. Щас, блін, построїм щось, уймись. Ща. Незручна тобі база. Що тобі не нравиться? Мінус 44. Так, зачекай, не це. Комфорт. Давай лампочку поставимо. Плюс 40. О! Диви, клас. Плюс 80, ось лампочка, тобі ще одна. Давай отут ось поставимо. Щоб світліше було. Ну, стався. Отак от, диви. Все, диви, як комфортно сразу стало. Уютно, по-домашньому прям, вообще красота. Все, надіюсь, тепер ти будеш мене радий.
Want to hang out for a bit?
Хочеш трохи поспілкуватися?
Yeah, good idea. Is there something you wanted to talk about?
Так, гарна ідея. Ти про що хотів поговорити?
Actually,
Взагалі-то я.
Why don't you tell me about yourself?
Чому б тобі не розповісти мені про себе?
You're from Canada, right?
Ти ж з Канади, да?
Yeah.
Так.
My grandfather moved there from Ukraine when that was still an option.
Мій дід переїхав туди з України, коли це ще було можливим. Я виріс в сім'ї військових з військовими традиціями.
I grew up in a military family with military traditions. You might say my upbringing was as straight as the barrel of a gun.
Можна сказати, що моє виховання було таким же прямим, як стовбур пістолета.
It was as much a curse as it was a blessing.
<laughs> Стовбур. Це було прокляття і благословення.
No family's perfect, I guess.
Our fathers keep tormenting us long after they've passed.
Не буває ідеальних сімей, так? Наші батьки продовжують нас мучити ще довгий час після їх смерті.
Isn't that so? You know what's worse than being raised by a control freak?
Знаєш, що може бути ще гірше, ніж те, що тебе виховували?
Being raised by a control freak who's also a former army colonel and a goddamn millionaire.
Бути вихованим, схибленим на контролі виродком, який до того ж колишній армейський полковник і чортовий мільйонер.
Sounds like you had a lot of expectations to meet.
Схоже, в тебе було багато очікувань.
Oh, yeah.
О, так.
But whatever I did, it was never good enough.
Але що б я не робив, цього ніколи не було достатньо.
Not even after I made it into JTF2.
Навіть після того, як я потрапив в GTF 2, елітний підрозділ канадської армії.
Top of the top. An elite unit of the Canadian Army.
Найкращий з найкращих.
I wouldn't give up.
Але я не здавався.
I was relentless.
Я був невблаганним.
I was eventually promoted to my own command, and then disaster struck.
Зрештою, мене підвищили по службі, а потім сталася катастрофа.
We were ambushed near Raqqa in Syria, and everyone was shot to pieces.
Ми потрапили в засідку біля Раки в Сирії, і всі були розстріляні, крім мене.
Except me. Every day, I think if only I could go back and change what happened.
Кожен день я думаю про те, що якби я тільки міг повернутися і змінити те, що трапилось.
I'm sorry, Olivier. That must have been hard.
Вибач, Олівер, мабуть, це дуже важко.
It still is. I never went home afterwards.
Так і є, але після цього я так і не повернувся додому.
Everyone thinks I'm KIA. I'd rather be a dead hero back in Canada than a living failure.
Всі думають, що я помер в бою, а я краще буду мертвим героєм з Канади, ніж живим невдахою.
Well, that's quite a story. I know you'll find a way to deal with your past, Olivier.
Це історія, Олівер.
You're strong enough.
І я знаю, що ти знайдеш спосіб розібратися зі своїми демонами. Чи з ким там він мав розібратися, бо дуже швидко, блін, <laughs> говорить.
Do you think you could find some time to teach me some of your...
Як думаєш, ти зможеш мене чомусь навчити?
But I'll be happy to...
І нічому ти мене не можеш навчити, ясно.
Maybe some other time.
Може, іншого разу.
You're the boss,
Так, раз він мене нічому не може навчити. У нас тут немає нічого цікавого, Аріадна поки нічого не знає. Проектор нам покаже, як вона опять грає на скрипці. Так, це ясно. Що ж, така сьогодні вийшла у нас відносно коротенька серія, але щоб не розмінюватись, скажімо так, на дрібниці, наступного разу підемо, сходимо до нашої Тетяни в гості. А зараз дякую, що дивились. Підпишіться, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, буду дуже вдячний, мені реально буде дуже приємно, якщо ви так зробите. Тож, до зустрічі наступної серії, бувайте!